В саду вишневім цвіток біленький, ой, народився Христос маленький. Ой, чесні люди, чесна людино, Христос родився, весела днина. Христос родився, будем знавати, Ісусу Христу славу давати. Ми коліднички чесно вважаймо, барточки срібні вгору здіймаймо, барточки срібні в руках бертаймо, а ноги легкі, легко ступаймо, а ми будемо колідувати, бо колідочка — це Божі слова, а Ісус Христос голос почує, щастя, здоров'я нам подарує. Ой, за гори зійшла зірничка, винесли з церкви хрест колідницький, винесли з церкви, переступають, давні звичаї не покидають, не покидають, не будуть покидати. Позволь нам, Боже, на рік діждати, позволь нам, Боже, волю здобути, щоби цей голос ще раз почути. Позволь нам, Боже, волю здобути, щоби цей голос ще раз почути. Відчиняйте двері ясинові, вже Різдво ступає на поріг, знак добра й Господньої любові в світлі Вифлеємської зорі. Хай це світло лине в кожну хату, в кожнім серці свій залишить слід. Будьте дужі, щирі та багаті, щастя вам та довгих многих літ. Хай Різдво з тим завітає, чого серце побажає, хай несе у кожну хату щастя, радості багато, хай смачня кутя вам дасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла. Христос ся рождає!